Сьогоднішній ранок на телеканалі Буковина справді спортивний, тому що у нас в гостях будуть представники двох різних видів спорту.
І розпочинаємо з активного виду.
Тож ми раді вітати у нашій студії заслуженого тренера України з велоспорту, голову Чернівецької обласної федерації велоспорту Іллю Якімовича Русу, директора обласної дитячо-юнацької спортивної школи «Колосок», секретаря Чернівецької обласної федерації велоспорту Анатолія Мельника та нашого перспективного спортсмена, учасника чемпіонату Європи та світу з велосипедного спорту з маунтенбайку Павла Лукана. Він же за міжнародним рейтингом входить у п'ятірку кращих велоспортсменів Європи. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Отож, нещодавно в Чернівцях відбулись змагання чемпіонату України з велосипедного спорту маунтинбайк у двох таких цікавих дисциплінах – крос-кантрі та крос-кантрі елімінатор. Тож у мене запитання до вас, Ілля Якимовичу. Ви як на правах головного судді змагань, розкажіть, будь ласка, як пройшли самі змагання? Адже ми знаємо, що до нас приїхали найсильніші спортсмени України, серед яких і Ірина Попова, наша олімпійська надія.
Буковина заслужила, чтобы провести такие соревнования, потому что мы уже 18 лет эту трассу на Цецина, мы ее постоянно улучшаем, улучшаем, улучшаем. И на данном моменте наша трасса, которая есть на Цецина, одна из лучших в Украине. Это не то, что я определяю, это определяют все тренера, которые из 18 команд, которые принимали участие в этом чемпионате. Мне приятно, что в этом чемпионате участвовала чемпионка Европы Ирина Попова в кросс-кантри элиминатор и участник четырех Олимпийских игр, это Сергей Рысенко, который вырос на эту трассу, оценивает эту трассу как одна из лучших на Украине. Если бы еще поставить немножко усилий, ее можно сделать мировую трассу. Велосипедный спорт маунтинбайк сейчас в Черновцах это было как последний аккорд, выбор команды на участие в Олимпийских играх. Были две претендентки. Это Крампец Наталья, Тернополь, и Попова Ирина. Ирина Попова выиграла с большим преимуществом у Крампец Натальи, и она чемпионка Европы все-таки, и в мировом рейтинге она идет лучше.
Браво, Чернівці справді мають величезну перспективу. Змагання проходили 16-17 липня. Ну, ти, Павле, ти став переможцем крос-кантрі серед юніорів. Ми тебе щиро вітаємо. Як далась перемога? Тому що насправді в ті дні було дуже спекотно, та ще й траса на Цецино не така вже й проста.
Так, дякую за привітання. Звісно, траса на Цецино була непроста.
Погодні умови також нам не дуже сприяли, було сильно спекотно, але вдома, як то кажуть, і стіни допомагають. Тому завжди, коли змагання проходять на Буковині, дуже приємно і дуже приємно, і хотілося подякувати організаторам за те, що вони представили нам таку можливість позмагатися на домашній трасі. Та у цій нелегкій боротьбі, звісно, перемагає найсильніший. Я не хотів би вихвалятися, але той, хто тренується, завжди перемагає і наполегливість бере гору.
Що правда, то правда. Хто був твоїм запеклим суперником, скажімо так, і як таки вдалося налаштуватись на цю перемогу?
Чесно кажучи, запеклих суперників в мене не було, в мене всі друзі.
Але спорт – це спорт. І там вони суперники, там вони конкуренти.
Конкуренція.
Так, звісно, після стартового свистка всі ми стаємо, на годину запеклими ворогами. Але ніяких таких нечесних моментів ніколи не виникає у нас, тому завжди перемагає той, хто дійсно гідний цьому.
Скільки годин на день, на тиждень ти тренуєшся?
Я тренуюся переважно 6 разів на тиждень і близько 3 годин кожен день зранку і часто хвилин 40 ввечері.
Ти сьогодні виступаєш за юніорську збірну України з велоспорту. Це вже серйозне спортивне досягнення. Власне, як ти до цього йшов, хто тобі в цьому допомагав?
Ну, звісно, я хотів би подякувати своїм тренерам, які вклали в мене дуже багато зусиль.
Ти виступав на європейських турнірах. Як тобі їздити європейськими трасами?
Ну, звісно, європейські траси відрізняються від наших своїм рівнем, хоча ми в нашій країні розвиваємося і поступово йдемо до цього. Я сподіваюся, що найближчими роками в нашій країні буде відбуватися більше міжнародних змагань, які пройшли вже цього року два міжнародних турніри в Україні. Один з них був в Чернівцях, інший в Києві. Тому я сподіваюся, що надалі ця тенденція зберігатиметься.
Ми захопили Павла в полон, і наступне питання знову до тебе. Ти цього року закінчив школу. Безперечно, тобі треба обрати знову ж таки спеціалізацію в майбутньому. Спробую вгадати, це щось пов'язане зі спортом?
Так, ви вгадали. Це напряму пов'язане зі спортом. Я закінчив гімназію номер 7, планую вступати в Чернівецький національний університет на факультет фізичної культури та спорту.
В телепрограмі «Спорттайм» мені дуже сподобались перегони «Елімінатор» на площі Пресвятої Марії. Здається, раніше ви проводили змагання з цієї дисципліни на Філармонійній. Чому це так?
Мы проводили на площади филармонии. Конечно, очень хорошая трасса, очень хорошие там условия для этого вида программы. Нигде на Украине кросс-кантри элиминатор не проводится в городе, только в Черновцах. Но на этот раз мы хотели что-то изменить, надо что-то расти. И, конечно, на площади Турецкой, на площади Пресвятой Марии надо еще учесть, что там стоит велосипед. Нигде, опять же, на Украине нету такого велосипеда железного, который есть у нас на площади Пресвятой Марии. И нам этот подъемчик, который идет под Турецким мостом, это как раз для спортсменов, где определяет Подготовка велосипедистов. Паша немножко скромничает, но там есть сильный спортсмен, как Том Рего в Закарпатье, очень сильный спортсмен. Буклей с Харькова, очень сильный спортсмен. У Паши было очень сильный конкурент в гонке на кросс-кантри. Но, видимо, Паша все-таки хотел дома сделать праздник для всех. Не случайно стал чемпионом Украины в гонке кросс-кантри. Еще заработал 20 очей в мировом рейтинге. То есть за звание чемпиона страны гонщик получает еще 20 очей.
В рамках проведення змагань чемпіонату України з велоспорту в обидва дні проходили ще й змагання серед наймолодших спортсменів. Пане Анатолію, розкажіть, як виступили юні спортсмени?
Юні спортсмени показали дуже велике бажання займатися спортом і перемагати. 17 числа на площі Пресвятої Марії ми провели гонку «Хто ти майбутній олімпієць?» Ну, ще для менших діток. Це возраст дітей від 3 до 10 років.
Ого.
Дуже сподобалося, що такі маленькі дітки, їх привели батьки, і батьки дуже переживали, дуже вболівали за них, бігали прямо за ними по трасі, за дітками, щоб вони виграли. Ми проводимо такі змагання для дітей, для того, щоб зацікавити дітей, маленьких дітей, займатися спортом, велоспортом. І ще хотіли зацікавити батьків, щоб батьки знали, що у нас в місті є велосипедний спорт, щоб бачили, що проводяться змагання, що проводяться змагання не тільки місцевого рівня, але і рівня України. Разом з чемпіонатом України провели такі маленькі змагання разом з обласною федерацією велосипедного спорту, з міським управлінням спорту і обласна дитяча спортивна школа «Колосок».
З якого віку можна вже займатися діткам велоспортом?
Ну, офіційно у нас в Україні з 8 років. Але в Європі вже з 6 років, навіть з 5 проводять, набирають на BMX.
Погодьтеся, що не менш важливо також і потрібна робота секції, щоб її, власне, підтримувати та забезпечувати. От нині яка ситуація з забезпеченням?
Ну, ситуація, як і в нашій країні, дуже така не тяжка, скажімо так. В секції велосипедного спорту повинні бути велосипеди, інвентар, каски, форма. Ну, на жаль, да, екіпіровка. На жаль, все це якось самі придбаємо.
Транспорт, сопровождение.
Транспорт.
В усьому світі, безперечно, в Європі, велосипед – це найпопулярніший вид транспорту. Це стиль життя, це і відпочинок, ну і, безперечно, це спорт. Але в тих країнах, відповідно, створені усі умови для усіх бажаючих, аби велосипедом пересуватися містом.
А як же у нас? Ми вже навіть не говоримо про забезпечення спортивних секцій.
Велосипедный спорт в области является приоритетным вид спорта. Стрельба из лука, легкая атлетика, велосипедный спорт, хоккей на траве. Конечно, велосипедный спорт очень популярен стал. У нас занимается больше 20 ветеранов. Недавно в облдержадминистрации состоялось заседание Ассоциации «Техноспорт», где решается вопрос развития технических видов спорта. Конечно, как глава областной федерации я задал первый вопрос. Значит, для того, чтобы мы имели хорошие спортсмены, для того, чтобы у нас была здоровая нация, чтобы дети занимались. И кроме детей еще занимались остальные желающие, допустим, покататься на велосипеде. Нужна велодорожка. Сделать велодорожку, сделать прокатный пункт, чтобы желающий пришел, взял велосипед и покатался. Я надеюсь, что в ближайшее время мы будем иметь вот такое велокольцо, именно там, на Русской, где строится трасса мотокросса, трасса автокросса, трасса велосипедного спорта BMX. Работает и областная федерация велоспорта, и областная федерация мотокросса. И нас поддерживает как бы облдержадминистрация для того, что ну, надо искать спонсоров. В этом году сборная команда Черновицкой области, было приятно на них смотреть. У них у всех одинаковая форма. Под прапором Буковины, зеленая форма. Спасибо меценатам Войцишин Анатолий, Войцишин Вячеслав.
Пропоную повернутися до наших спортсменів. А чи мають спортсмени влітку якісь канікули? Чи вони все літо тренуються?
У них будет 2 недели,
Ой,
2,5, да. Значит, мы практикуем детей вывозить в горы, в Яремче. Значит, своими палатками, со своими там казаночками, со своими все. Детей надо учить не только заниматься велоспортом, детей надо научиться, как разжечь костер, как расставить палатку, как готовить тоже завтрак, тоже обед и ужин. Такого отдыха.
Павло, до тебе запитання. Аби досконало володіти велосипедом, на твою думку, що треба знати, уміти, що найголовніше?
На мою думку, найголовніше бажання. Якщо в тебе є бажання, ти знайдеш і час, і можливість, і у тебе все обов'язково вийде.
Коли наступні змагання з велоспорту вже будуть в Чернівцях проводитись?
21-24 июля Кубок Буковины по велосипедному спорту на шоссе среди ветеранов и чемпионат области по велоспорту на шоссе среди наших детей. 4-7 7 августа проводим чемпионат Украины в многодневной гонке по велосипедному спорту маунтинбайк и чемпионат Украины гонки в гору.
Ми щиро дякуємо, що ви завітали до нашої студії. Ми вам тоді побажаємо здійснення всіх ваших планів, мрій і будемо щиро тримати кулачки за наших велоспортсменів. Ну і традиційно на завершення ваші побажання нашим телеглядачам.
Щоб дітки були здорові, щоб вони не сиділи вдома, не біля комп'ютерів, біля телефонів, а займалися іменно спортом. Це наше майбутнє.
Побільше здоров'я та удачі. Нехай у нас буде мирне небо над головами, всі ми будемо розумними, кмітливими та займалися своїми справами.
Всем людям здоровья, мирного неба. У меня есть такая поговорка: давайте будем здоровыми, умными, богатыми, чем бедными и нездоровыми.
Це точно. Тож ми ще раз вам щиро дякуємо, що були у нас в гостях. Подальших перемог, насправді, от ви наша гордість. І ми пишаємо, що в нашому місті є такі хлопці, такі тренери.
Дякую.
Дякуємо вам усім.
Дякую.